Усім привіт! Сьогодні у нас буде unpacking речей, які я купила на знижках у мас-маркеті. Мене звати Ksenia Gospodinova, я персональна стилістка, і ви на моєму каналі про моду та стиль. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та поставити на дзвіночок. Тим самим ви підтримуєте україномовний контент. Дякую вам! Тут же у мене стоїть коробка речей, яку я придбала на знижках. На що хочу звернути увагу, як я взагалі купую речі на знижках, я не купую все підряд. Я, звісно, пишу цей шопінг-лист і за ним ходжу. Але, звісно, коли я бачу ці цінники червоні, цінники зі знижкою 90%, вони також на мене впливають. Тому головний принцип, яким користуюсь, це хоча б те, що я дивлюся завжди на склад речей, щоб він був добрий, щоб я, звісно, ці речі носила, а щоб вони не лежали у мене, бо я знаю, як воно буває, коли я роблю розбір гардеробу для своїх клієнтів. Я дуже часто бачу речі з цінниками, які можуть просто у вас бути у шафі цілий рік, ви не знаєте, що з цим робити. І потім ми просто їх перепродаємо, викидаємо, або буває так, що я їх дійсно стилізую у гардероб, але бувають різні ситуації. Тож моя головна рекомендація – на знижках купувати речі з гарним складом і ті речі, які ви давно хотіли, але жалкували, бо вони, наприклад, були дорожчі, ніж ви могли собі дозволити, а зараз вони по приємній ціні і ви можете їх купити. Тобто це може бути якісь речі з класним складом вовни, або шкіряні якісь чоботи, шкіряна класна сумка, тобто то, що буде вам довго служити. Ті речі, які будуть довго служити вам, або на базові речі, як, наприклад, тут у мене. Оцей светр у смужку, він класного складу, я його придбала дійсно по дуже суперовій ціні. Він з H&M, він базовий, і зараз такий варіант дуже у тренді. Я можу його носити як на плечі, я можу його носити, просто вдягати як светр. Навесні саме в такому варіанті я буду його частіше за все носити, наприклад, можна міксувати з білою сорочкою, з блакитною чи з якоюсь яскравою, бо саме смужка дуже класно працює з яскравими речами. Тож такий светр прямого крою я <laughs> рекомендую мати в будь-якому гардеробі, бо він дійсно класно працює. Наступна річ для мого базового гардеробу – це ось такий світлий светр. Це такий колір вівсянки, я би сказала, бо він не молочний, а такий цікавий. Тут теж класний склад, тут є вовна, він теж з H&M, і я його придбала приблизно за 30 канадських доларів, що виявляється просто дуже добре. Він прямого крою, можна так побачити. Я теж його хочу і на плечі накидати, і на пояс, і просто носити ось так. Я можу зверху вдягнути жилет, жакет, і буде виглядати просто чудово.
Наступна річ – це більше про тренди, але і про базу, і про те, що мені дуже подобається, то це 5 в одному, знаєте, змішалося. Це такий комбінезон, джинсовий комбінезон, широкі штани, типу wide leg. Мені насправді дуже пощастило, я такі комбінезони просто обожнюю, це по-перше. По-друге, такі комбінезони зараз неймовірно в тренді, бо total денімні луки зараз будуть просто на піку популярності. А цей комбінезон я вже вдягала нещодавно, я його стилізувала з білим гольфом. Виглядає просто чудово, виглядає тепло і дуже стильово і комфортно. І мені дуже пощастило, я його придбала. <laughs> Давайте так, ви вгадаєте у коментарях, а я напишу, а я відправлю якийсь подарунок тому, хто вгадає, за скільки я придбала цей комбінезон. Так, наступна річ, це теж більш про тренди, але і про повсякденність, тому що такі джинси я буду носити кожного дня. Бачите, вони у стразах. Це зараз неймовірний тренд, який був і на стрітстайлах, і на показах у люксових брендів. Джинси виглядають просто неймовірно, вони класно якось, це по-перше, вони повністю у стразах, дуже прикольно виглядають. Тобто я їх можу вдягати як на якісь вечірки, якщо буду міксувати з чимось таким fancy, або якщо просто зі светром, наприклад, сірим, або рожевим, або з білою сорочкою, буде виглядати чудово. І зараз покажу, з чим я буду їх міксувати, якщо я зберусь на якусь вечірку. Ось такий корсет у шкірі я ще придбала, він прям прикольний, я його буду як стилізувати для своїх fashion-зйомок, для моделей, наприклад, і для клієнтів також, або ось прямо таким чином. І ще один корсет, о, у мене тут навіть цінник є, і він коштував, перша його ціна була $45, потім 29, а я придбала за 12. Коли я кажу доларів, я кажу про канадські долари, це трошки менше, ніж американські. Це ось такий корсет, він в такому золотому нанесенні, це дуже зараз актуально, дуже модно, дуже у тренді. І стиль Керрі Бредшоу, вона полюбляла дуже такі топи, мені теж подобається ця естетика. Це виглядає прям супер прикольно, і я вже хочу їх якось прикольно та цікаво стилізувати. Далі в нас ще одні джинси, і це я замовляла онлайн, вони були останні у 34 розмірі. Перша ціна їх $79, я їх купила за 25, але 34 розмір на мене виявився замалий, я буду їх здавати. І мені пощастило, вчора я робила шопінг з клієнткою і випадково побачила У ці джинси мого розміру, а на сайті вони вже sold out, їх вже нема. А в офлайн-магазині можна іноді знайти ці речі, яких на сайті не видно. І саме ці джинси виявилися всього за 12 доларів, тож мені дуже пощастило. І це саме ці джинси, вони такі трошки у стилі дизель, вони дуже-дуже актуальні будуть у цьому році, їх можна поєднати із білим верхом, із чорним, рожевим буде прикольним, блакитним. Тобто, взагалі, срібло, воно поєднується максимально класно, і його можна міксувати, мені здається, з будь-яким кольором, і буде виглядати просто чудово. І остання моя покупка – це ось такі шкіряні ботильйони чоботи. Виглядають вони дуже прикольно. Коштували вони 160, мені здається, доларів канадських. Я їх купила за 79. Це чудова покупка для шкіряних чоботів. А насправді, коли починаються знижки, я одразу перевіряю дійсно шкіряні сумки, шкіряні чоботи та якісь класні речі, які я, ну, жалкувала і не хотіла купувати за повною ціною. Тож на знижках купувати якісь такі класні речі – це прям must have, я рекомендую вам теж так робити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Воно вийшло таке в мене відео трошки спонтанне, коротеньке, але сподіваюся, що такі огляди вам подобаються. Якщо так, пишіть у коментарях, я буду більше знімати взагалі огляд на свій гардероб, можу знімати якусь підбірку, добірку образів, тож всі свої побажання залишайте у коментарях. І до нових зустрічей, бережіть себе!